Привіт, привіт, о самотня людинка, яка вімкнула це АСМР відео для того, щоб приємно провести свій час за якоюсь справою і на фоні слухаючи мене. Мене звуть Евелін, я забула про це сказати в деяких відосах, тому що я не знаю, у мене ніяких правил немає, я просто забуваю щось сказати і все. В цих відосах ми з тобою сидимо, ми спілкуємось, так би мовити, ти слухаєш мій монолог, що я там про щось розповідаю тобі. І якщо тобі цікаво, ти це дослухаєш і потім не забудь поставити, можеш навіть зараз поставити лайк, написати комент, підписатися на канал, чому ні? Тому що тих відосів буде багато, або вже багато, якщо ти дивишся цей канал там через півроку, де я там записала вже сотні відосів, що тобі буде про що послухати. А саме я ж записую, як тільки що сказала, для людей, які слухають це на фоні, які там прибирають, або які готують там уже їстоньки, або кудись йдуть, або роблять уроки, або працюють, або малюють, багато чого. В мене таке саме ось на етерах, <clears throat> коли ставлять мої етери на фон, так само я і вирішила на YouTube канал записувати більш довгі відоси, коли немає етерів, щоб тобі, моє сонечко, було когось послухати. Ну, мене. А тим більше, що дуже багато людей кажуть, що їм подобається мій голос, і дуже приємно його слухати, тому я і вирішила робити такий контент. В минулому відосі я розповідала, що цілий рік я вже на гормонах, і за цей рік пройшло дуже багато всього. Якраз в цьому самому минулому відосі я розповідала, що пройшло, так мовити, в першу половину цього року, як я почала приймати гормони. А зараз, як я й обіцяла в кінці минулого відоса, ми продовжимо цю історію. Закінчили ми на тому, що <clears throat> на початку весни почався хейт. Дуже великий за відео про фемінізм. Дуже багато вилізло людей, які <clears throat> почали сидіти у мене на етерах, робити кліпи, виривати мої слова з контексту. Вилізли люди, <clears throat> вилізли, так мовити, виродки. Взагалі-то один якийсь в мене ось був такий, така падлюка одна, якраз яка ось сиділа в мене ось на роботі, робила ці відоси, що, до речі, незаконно, тому що я ніколи не знімала відео про такий контент, і ось те, що він записував цей контент, це буквально, ну, типу, розповсюдження матеріалів 18+ контенту, це, і зберігання, це буквально незаконно. Що на території України, що на території Росії. Тому мені дуже так прикольно дивитися, як дуже багато маленьких тупих дітей навіть до сих пір це розповсюджує, це зберігає, тим більше буквально порушуючи законодавство країни, в якій вони проживають.
І при тому навіть цього не розуміючи, це найцікавіше. А якщо їм щось скажеш, то скажуть, і що мені зроблять, що мені посадять мене за те, що я оце ось і бла-бла-бла. Це дуже цікаво, до речі. Це дуже файно, типу, просто, ну а що, ну, типу, ну, порушують закон, ну і що, ну, дитина ж маленька, ну, хто їй щось зробить. Такі, я таких називаю, знаєте, малі тупі збочинці. Тому що адекватна людина не буде в себе зберігати якісь зливи іншої людини, які зроблені ще й, так мовити, незаконним шляхом. Це кльово. Так ось. І почався хейт в мою сторону, дуже багато різних ютуберів почали робити про мене відоси, які я не дивилася, тому що мені просто пару разів прийшли, сказали там таке про тебе лайно, там і ім'я не твоє, і взагалі там така хуйня, просто там розповідали, що там про щось розповідають, чого я ніколи не робила, просто хтось вигадав, а ютуберу треба контент, він просто, судячи з цього контенту, зняв відео, тому що хтось там щось набрехав. Ой, це були веселі часи. Просто на мене хейт лився з усіх сторін, звісно, активність каналу у мене на Тіктоці дуже сильно виросла. І найцікавіше, що виросла вона саме в Росії. Реально, чисто в Росії. Тому що саме російські блогери почали про мене знімати відоси. Саме російська аудиторія почала заходити до мене на канал. Я жодного разу не чула, щоб на мене цей огляд якийсь зняв якийсь український блогер, типу, або хтось з України. Це дуже багато, напевно, показує, хоча, може, нічого не показує. Коротше, не в цьому справа. І в мене, звісно, почався час просто бума каналу. В мене відоси почали набирати 200, 300, 400, 500 тисяч переглядів. Дуже багато репостів, дуже багато знущань, дуже багато хейту під кожним відео. А мені просто усюди писали побажання смерті, куди тільки можна було писати, що там і мене знайдуть, і мене там... Господи, я стільки всього, мені відоси слали якісь, типу, взагалі хворі і самі відоси, і казали, що ось з тобою ми зробимо так само за те, що просто я трансгендерна жінка. Це людство йде в дупу <laughs> потрішечки. Але, скоріш за все, це взагалі були діти. Тут нічого не поробиш, діти є діти, вони тупорилі, тим більше в наші часи, коли вихованням дітей займаються не батьки, а інтернет.
Якому свої ж батьки віддають цих дітей, кажучи, ой, у мене немає на тебе часу, ось дивись телефончик, ось там потицяй щось. Ну, іншого тут чекати і не треба. І почався цей хейт, почався дуже величезний розвиток мого каналу. Просто нереальними. Там у мене за один день могло бути там 1000 просто підписників за один день. Там за один етер 800, там 900. У мене онлайн був на етерах там 400, 500 людей. Взагалі, після того, як місяць пройшов, як я ось захворіла, мені хоча б трішечки легше стало. Через 3 тижні після початку всього цього хейту я зробила етер дуже маленький, там прямо я пам'ятаю, як мені було погано, як просто я нормально навіть сидіти не могла, тому що мені було дуже... Цілий місяць хворіла. Я так і не зрозуміла чим, тому що у мене була температура, я кашляла, і просто слабкість нереальна була. Я не знаю, чим я хворіла. Так і не дізналася, але потім це пройшло потрішечку. І я дуже, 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 дуже сильно вдячна, що я там, може, не вмерла від цього чогось дивного. Ось, і в мене на першому етері після цього всього онлайн був 6 тисяч. Коли мене запитують, Евелін, а який в тебе був рекорд? Я завжди відповідаю, що 6К. Мене дивилося 6 тисяч людей на Тіктоці. Типу, перший етер, потім ще тиждень онлайн був 1500, а потім він став менше, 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 менше і менше. І з часом, звісно, я не робила якісь відповіді на цей гон. Я просто вела етери, мутала цих виродків, цих дебілів, які заходили до мене на ці етери і писали якусь хуйню. Я нічого, вибачайте за мати, але, ну, просто, ну я не знаю, ці неприємні істоти, ось крім матів, щоб їх якось називати, ну нічого, їх людьми назвати неможливо, язик не повертається. Це ж наскільки треба бути тупою істотою, щоб, ну, таку хрінь робити. Ну, це несерйозно. Вибачайте за мати, вибачайте. На Ютубі я якось, я зазвичай лаюся, але на Ютубі стараюся це не робити, але я просто зараз це згадую, боже, як це втомлювало. Це не злило, не бісило, це просто втомлює, це дуже складно. <laughs> Це дуже-дуже складно було. І тому в мене етери ось взимку, ще до цього хайпу, ще до цього хейту, в мене етери були, ну, великі. Ми могли там сидіти по півдня вести етери, або там були етери десь по 16, по 17 годин. І це було круто. Це були спокійні, це були приємні етери. У мене там був онлайн 60-70, це було дуже кльово сидіти, мені дуже подобалося. Це ось зима, можна сказати, що зима це було прямо, це пік був кайфу, коли ось прямо, коли ось Самий кайф, коли не забагато людей, коли не настільки багато хейту, не багато оцих істот малолітніх. Це було кайфово. А потім, коли вся ця хрінь почалася, звісно, онлайн в мене дуже сильно виріс, звісно, в мене набагато сильно вирісли перегляди, але треба, ну, сказати правду, це нафіг мені не було потрібно. Мені кажуть, що ось від більшого онлайну, якщо ти там хайпуєш, ти більше заробляєш грошей. Але проблема була в тому, що хайпувала я саме на Росію, типу на російську аудиторію. А так як у нас є війна між Україною і Росією, хто не знає, <clears throat> перекази якісь, донати якісь з Росії в Україну ніяк не можуть дістатися. І так, мене дивилося багато людей, так, я отримувала сотні тисяч переглядів, так, в мене онлайн було 400-500 людей. Але при цьому я не отримала за ці півроку жодної копійки від людини з Росії. Жодної. Це для тих людей, які кажуть, що якщо ти хайпиш, якщо ти популярна, то ти багато заробляєш. Нічого. Я не заробила за ці півроку, нормально грошей я не бачила. Типу, дуже популярна людина, але при цьому я б могла. Що я можу сказати? Я б реально могла це якось викрутити. Я б могла там погоджуватись на щось. Мені були пропозиції там по інтерв'ю, мені там пропозиції були там запитувати якісь запитання. Багато чого мені було. Але при цьому всьому я не погоджувалася, тому що я... Ну, це не серйозно. Це, знаєте, я нічого не робила поганого взагалі. На мене ось пішла це лайно все. І я ось, знаєте, більше за все не хотіла в це влізати. Типу, воно було прямо навколо мене, я майже купалася в цьому. Але, незважаючи на це, я не хотіла влізти. Я не хотіла робити відповіді якимось блогерам, я не хотіла відповідати на якісь компрометуючі типу запитання, де мене якось намагалися підловити на якійсь помилці або ще чомусь. Я просто максимально ігнорувала весь цей хайп, весь цей хейт, ніяк цим не користувалася, не робила якісь відео, які більш роздували якісь теми, за що мене хейтили. В мене ніколи не було цілі якось стати популярною саме за рахунок ось хейту, тому що це не потрібно. Це не мій шлях. Є багато трансгендерних жінок, та й взагалі людей, які саме цим шляхом йшли, але, ну, куди вони прийшли?
Типу, їх зараз усі, майже без виключення, вважають просто, ну, не знаю, клоунами. Вони ніколи не були серйозні, вони піддакували своїм хейтерам, вони робили контент, який подобався цим хейтерам. І вони втратили усіх людей, які в них вірили, які до них ставилися серйозно. Це для мене, ну, дуже-дуже-дуже такий крутий приклад, що так робити не треба. Я і не хотіла так, звісно, робити, і я так не роблю. І незважаючи на те, що на мене був хейт, незважаючи, що на мене був хайп, я могла ним користуватися і навіть до сих пір. Це просто не мій шлях. Я просто ігнорувала це все, я продовжувала записувати відоси, я продовжувала чистити коментарі від цього хейту, щоб все було чистенько, щоб адекватні люди могли заходити під відео і залишати нормальні, адекватні коментарі, а не якесь лайно, щоб їм було приємно знаходитися на етерах, приємно було знаходитися під відосами в мене. Саме адекватним людям, приємним, які не будуть заходити і просто тявкати на все підряд, просто тому що людина якось від них відрізняється. І ось так потрішки, потрішки, потрішечки, за, напевно, за 3 місяці, напевно, хейт почав вщухати. Потрішки, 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 це нічого з цим не поробиш, відоси роблять своє, якесь радіо робить своє, народне, або як це називається, не пам'ятаю. А це почало вщухати, цього почало ставати все менше і менше, онлайн у мене падав, перегляди на відосах також трішки просіли, але все ще були. І потім настало літо. А в мене на цей рік були плани, і плани дуже величезні, тому що я саме цього року, як і зараз, ось цей рік, він продовжується, я хотіла робити собі документи. Я хотіла собі робити документи, я хотіла лягати в лікарню, тому що ми ж почали з того, що я почала приймати гормони. І там прикол у тому, що щоб це все пройти, є два шляхи. Треба або 2 роки знаходитися на обліку у психіатра, або на 2 тижні лягти у лікарню психіатричну стаціонарно. І буквально там жити 2 тижні, там всякі тести проходити, щоб тобі підтвердили гендерну дисфорію, щоб отримати F64. І на цей рік я тоді ще не знала, як це все правильно робиться в Україні. Я не знала, що це настільки складно. Типу, отримати сам документ гендерної дисфорії – це легко. Це просто треба, ну, якщо в тебе є дійсно ця дисфорія, треба полежати у лікарні, щоб тобі це підтвердили, і все. І ти можеш на це забити після цього. А ось щоб змінити документи, треба буквально там довести, треба рік приймати гормони, щоб отримати довідку про незворотні зміни, яку зараз я, до речі, вже буду отримувати, тому що вже рік скоро буде. І я можу, так мовити, продовжувати свій шлях зміни документів. Але тоді ось в мене був план, що ось в цьому році я не знала тоді, що мене ще чекає. Я думала, окей, а зараз ось За весну мені треба полежати в лікарні, потім відпочити, літо я там відпочину і почну змінювати документи вже восени, як зараз осінь. І для мене це реально було, я думала, що це просто один пункт. Полежати в лікарні, отримати довідку, і просто з цією довідкою про трансгендерність я можу буквально йти до ЗАГСу і змінювати вже документи. <laughs> На жаль, це зовсім не так. І тоді ми повертаємося до кінця. Я хотіла, в мене в планах було саме навесні, коли весна була, лягти в цю лікарню. І я майже встигла, тому що лягла я в лікарню на початку літа, буквально самого початку. І це було дуже складно. Я дуже нервувала, я дуже нервувала, я знайшла, як лягти, я інсайтом скористалася, дуже кльовий сайт підтримки ЛГБТ спільноти в Україні. І це було дуже депресивно. Ну, не те, що депресивно, я дуже нервувала. Я дуже нервувала, що мені не дадуть це. Я плакала, я лежала в цій лікарні. Я дуже-дуже-дуже сильно стресувала, мені було дуже страшно. Я ніколи в лікарні не лежала, а тут 2 тижні, уявляєте? 2 тижні в лікарні пролежати. І я оце лежала, проходила ці тести, дивилася, щоб якось відволікатися, аніме в телефоні, Ютуб там дивилася, просто нормально спати не могла. Ще тоді дуже багато було обстрілів, дрони ці взривалися прямо над цією лікарнею. Це було дуже складно. А потім мені сказали, що, сонечко, а ти знаєш, всі твої ці плани положити в лікарні і потім змінити документи, це не так працює. Тому що ти живеш в Україні, сонце. І потім я дізналася, що для того, щоб змінити документи, після того, як ти отримаєш довідку, треба знайти Т-френдлі ендокринолога, зробити мільйон аналізів, щоб довести ендокринологу, що в тебе нормально все з організмом. Потім треба прийти до самого ендокринолога, щоб він тебе записав на облік, щоб він тобі офіційно виписав прийом гормонів. Після цього треба приймати гормони рік. Ну, я маю на увазі офіційно те, що якщо людина до прийому гормонів лягла у лікарню, після цього до ендокринолога, він прописує гормони, треба рік приймати гормони. А я вже на той момент, ну, майже рік приймала гормони. Але все рівно, ці всі аналізи я здала. Потім, боже, це скільки грошей. Матінко рідна, скільки просто всі гроші я заробляла, всі гроші на аналізи, на ендокринолога. Нарешті я здала всі аналізи, їх дофіга було. Потім, нарешті прийшла до ендокринолога. Мені дуже пощастило, що всіх аналізів вистачило, і вона одразу офіційно мене поставила на облік і виписала мені гормони. І я почала приймати інші гормони, тому що ті гормони, які я приймала, тут був дуже величезний мінус. В тих гормонах вони й коштували набагато дешевше, я приймала їх саме рік, там Жанін, Але є один мінус, що цей гормон, він не його неможливо побачити на аналізах. А для того, щоб зробити перехід, для цього потрібно пройти ще комісію спеціальну з багатьох лікарів. І ці лікарі не шарять в гормональному переході, і що ось мало гормонів, чому мало гормонів і все таке. І для цього, щоб довести, треба здати аналіз після того, як ти приймаєш саме ті гормони, які можна виміряти, ну, естроген, той вид естрогену, який можна виміряти аналізом, щоб потім це як документ дати, що ось в мене великий рівень естрадіолу, нема тестостерону, ось дивіться, я почала приймати інші гормони, потім ще мені треба було багато чого зробити, потім я зробила проколи собі, тому що це вау, про проколи я також можу розповісти в наступному з відосі, чому я це робила, як це в мене з проколами. Я дуже багато чого можу розповідати, тому якщо тобі цікаво, це багато в нас з тобою ще часу буде. Вже, до речі, вже 20 хвилин пройшло, якого біса? Я третє відео записую, я вже час сиджу. Час сиджу і тобі оце розповідаю, з тобою це спілкуюся. Цілу годину, час, який час? Годину, годину, цілу годину. Мені подобається розмовляти. Я сподіваюся, що тобі подобається слухати. І зробила проколи, і це все, і бляха. І потім я дізналася, як треба змінювати документи, що для цього потрібна ось довідка про незворотні зміни, а для того, щоб отримати довідку від ендокринолога, треба рік приймати гормони, і щоб після цього року прийому гормонів з організмом реально трапилися незворотні зміни, які в мене вже є. Наприклад, оце назад не повернеться. Ой, як воно стрибає. Ой, як мені подобається. <laughs> Вибачте. Просто в ці моменти я гендерну ейфорію отримую. Не дисфорія, а саме ейфорія. Це дуже кльово, це дуже приємно. Таке щастя в чистому вигляді. І що треба цю довідку, а потім треба йти до свого лікаря сімейного, щоб він збирав цей консиліум з лікарів, а потім всі ці документи треба, які я зібрала з ендокринологом, нести в цю комісію, щоб вони їх переглядали і розбирали мою ситуацію. І потім вони вже можуть видати документ, найкрутішу довідку з усіх можливих, з якою мені і треба вже буде, можна буде йти в ЗАГС і змінювати свідоцтво про народження, потім йти до паспортного столу, змінювати паспорт і т.д. і т.п. Господи, як добре, що я аж тоді почала приймати гормони сама. Я про це не жалкую, але, сонечко, якщо ти також це будеш робити, може в тебе таке життя склалося, без ендокринолога не приймай. Я знайшла ендокринолога, я ж не сама приймала. Ти ж зауваж це. Я знайшла неофіційного ендокринолога, який мене онлайн консультував за гроші. Я не ставала на облік, але він шарив у цих гормонах, і він мене консультував онлайн, які аналізи здавав. Я здавала аналізи, я все робила, я була, так мовити, постійно під наглядом.
Інакше я б їх не якщо б я не знайшла ендокринолога, єдиний момент, це я б дізналася, які треба аналізи здавати, і я б просто їх здавала і приймала ну, іншого варіанту не було б. Я зізнаюся, що якщо б навіть не знайшла ендокринолога, я б все рівно заради свого щастя почала приймати гормони. Але навіть в такому випадку тільки здаючи весь час аналіз, слідкуючи за своїм здоров'ям, щоб нічого поганого не траплялося. І ось так пройшов майже рік. Через 2 дні мені буде 1 рік гормонів. Моя подорож продовжиться. Зараз була маленька пауза, тепер продовжиться моя подорож по зміні документів, по отриманню довідки про незворотні зміни, по цій комісії, яка збереться, щоб мені цю довідку дати ще одну зміну документів. Я сподіваюся, що я встигну до кінця цього року, але це ще буде. Це ще шлях, який мені треба пройти. І він такий геморний, <laughs> тому що ситуація зі всякими папірчиками у нас в Україні, юридична документація, все це у нас таке лайно, чесно кажучи. Але, звісно, заради свого щастя, незважаючи ні на що, я цей шлях пройду. Дякую за прослуховування. Я сподіваюся, що тобі сподобалося ці 20, ну, буде 5 хвилин, напевно. І ти приємно провів свій час, слухаючи мене на фоні. Що я хочу тобі побажати? По-перше, бажаю тобі, щоб ти поставив лайк, написав комент, якщо тобі це подобається, ти хочеш більше відосів такого типу. Підписалася на канал і тицнула на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоски, тому що вони будуть зараз в мене, як я розумію, виходити кожного дня ще й декілька разів, щоб якомога більше, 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 більше контенту в мене було на каналі, щоб людина відкривала відос, їй це подобалося, і вона просто інші відоси залпом починала дивитися, тому що в мене саме такий стиль. У мене всі відоси схожі, вони всі для того, щоб слухати їх на фоні. І якщо людині подобається, тобі подобається одне відео, то, скоріш за все, ти прослухаєш всі інші відоси, тому що вони всі від мене, вони всі про історії з мого життя, тому насолоджуйся. А ще, сонечко, будь яскравим, наскільки це можливо, наскільки ти хочеш. Люби, кого ти хочеш, будь то дівчинка, хлопець, трансгендерна людина, незважаючи ні на що і ні на кого. І нікого не ображай, як мінімум першою. У відповідь можна першою ні, тому що це паскудство. Дякую ще раз за прослуховування, майже 25 хвилин, всього тобі найкращого і хай щастить. До зустрічі! Па-па!